Франція офіційно розпочала виробництво нової версії стратегічної ядерної балістичної ракети М51-4, яка стане основним озброєнням для підводних човнів третього покоління SNLE 3G. Ракету М51-4 розробляє компанія ArianeGroup. Вона матиме покращені характеристики, збільшену дальність, точність і здатність долати сучасні системи протиракетної оборони. Це наступний етап еволюції після моделі М51-3, яка вже має дальність понад 9 тисяч кілометрів і здатна нести до 6 боєголовок. Загальна вартість програми М51-4 оцінюється у 7,5 мільярда євро. Нові ракети будуть інтегровані з підводними човнами SNLE 3G, що наразі будуються на підприємстві Naval Group. Кожен човен матиме 16 пускових шахт для ракет серії М51, а також новітні гідроакустичні системи та штучний інтелект для обробки даних. Перший човен SNLE 3G має надійти на озброєння орієнтовно у 2035 році. Чотири заплановані одиниці забезпечуватимуть постійне патрулювання до кінця століття.